9 березня 2024 року Україна відзначає 210-ту річницю від дня народження видатного українського поета, письменника, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка. Творчість Шевченка багатогранна. Він був обдарованим ліриком, митцем, драматургом. Та центральну роль в літературній спадщині Тараса відіграє збірка поетичних творів «Кобзар». Сьогодні ми вклоняємось перед великим Кобзарем, який своїм життям, своєю українською вдачею, безсмертним словом є прикладом невтомного борця за волю, правду, мир і єднання.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть?
Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось, все, здається, не на кару, сироти остались.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, з вербою червону калину.
Хто то, хлопче, був Тарас? Це поет бездольних мас, це співець і наш кобзар. В серці має любови жар.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Скільки років, скільки тяжких років, без Шевченка, ніби сирота, йде вперед, не дивлячись на орків, що руйнують села і міста. Як твоїх повчань не вистачає, тих твоїх батьківських настанов, заповіт твій голосно лунає, ми його читаєм знов і знов. Ожива потроху Україна, до коріння тягнеться свого, Батьку, ми не станем на коліна, слова не забудемо твого. Спочивай же на горі чернечій і занадто не гнівись на нас. Україна ще розправить плечі, заживемо в мирі, прийде час. Нам потрібна тільки перемога, щоб герої не складали крил. Батьку, попроси у нас за Бога, щоб на переможний бій благословив.